Всім привіт! Попереджаю, сьогодні буде досить відвертий і жорсткий ролик, але водночас мотивуючий, про одну єдину звичку, яка вирішує і визначає, чи буде людина жити своєю мрією, чи працюватиме над тим, щоб інші люди жили своєю. Я Юлія Левковська, психолог для особистостей, які не звикли обирати у житті щось одне між любов'ю, грошима, успіхом, популярністю та здоров'ям. Тому вони працюють зі мною над тим, щоб мати все це одночасно. І я їм у цьому допомагаю. Також я людина, яка завжди досягає своїх цілей. Раніше мені не завжди вдавалося отримувати бажане в один день, але те, що я завжди притягувала у своє життя все, чого хотіла завдяки цій звичці, це факт. І останніми роками я навчилася ще й прискорювати цей процес. Як саме я підсилюю свою вдачу, я розповіла у цьому відео, яке є найсильнішою лекцією про те, як стати магнітом для любові та грошей. Якщо ви ще не дивилися цю лекцію, обов'язково це виправте. А ще я вже майже 10 років щодня працюю особистим психологом різних успішних людей. І ця єдина звичка, яка відрізняє успішних людей від невдах, про яку я вам сьогодні розповім, вона об'єднує всіх успішних людей, яких я знаю. А знаю я багато, тому що за своєю професією постійно оточена великою кількістю людей. Тож подивіться сьогоднішнє відео від початку і до кінця, я точно цим відео організую для вас заряд мотивації. Після цього ролика ви не зможете продовжувати бездіяльність. Вам обов'язково захочеться піднятися з дивану і вирушити підкорювати світ. Я вам це гарантую. І ще зараз підпишіться, будь ласка, на мій канал заради своєї вигоди, а заради моєї гарної успішки поставте, будь ласка, лайк на це відео. Підтримайте мене, дорогі люди. А тепер приступаємо до теми єдиної та найсильнішої звички успішних, багатих, коханих та закоханих. Знаєте, якби от цій маленькій дівчинці Юлі, якій було 7 років, якій було тісно у тому місці, де вона народилася, сказали: Юлічка, коли ти виростеш, ти будеш жити у своєму улюбленому місті Києві, ти будеш подорожувати по всьому світу, будеш зупинятися у найкращих готелях і тебе оточуватиме краса в усьому, вона б повірила. Якби мені в мої 14 років, коли я щовихідних працювала на ринку мотодрому в своєму рідному українському місті Донецьку разом зі своїми батьками, продаючи шкіряні куртки, пальта та шуби взимку, а сукні, спідниці, брюки та кофти влітку, тоді, як усі мої однокласники спали солодким сном, а я стояла на морозі з червоними щоками, з червоним від холоду носом, або спекотного літа з потом на обличчі стояла, сказали, коли ти будеш дорослою, ти житимеш яскраво, красиво і щасливо, у тебе буде все, про що ти мрієш, я б повірила. Якби мені в мої 19 років, коли я тижнями їла гречку та солоні огірки, щоб зібрати гроші на блиск для губ та пудру Versace, як у моєї старшої подруги, сказали, продовжуй, зовсім скоро ти зможеш купувати собі все, що захочеш, легко, швидко, не дивлячись на ціни, я б повірила. Якби мені 25-річній Юлі, якій не давало спати розбите серце, тому що її зрадили, залишили зі словами «я тебе люблю, але ми не можемо бути разом», а потім через 4 місяці одружилися на іншій, сказали: Юля, у тебе зовсім скоро буде найкращий та найулюбленіший чоловік у світі, який обожнюватиме тебе, буде підтримувати всі твої мрії, стане твоєю скелею та опорою, оберігатиме, захищатиме, підтримуватиме тебе в усьому. Першим буде бачити в тобі генія, пишатиметься та захоплюватиметься тобою, і для нього ти і ваша родина завжди будуть на першому місці. Та заплакана Юля теж би в це повірила. Якби в мої 20 років, коли я нарешті звернула у бік своєї мрії, пішла за покликом свого серця, наважилася змінити професію, залишила свій бізнес і стала психологом, який у перші роки працював безкоштовно, і мені тоді б сказали: пройде 5 років, і ти станеш сильним та успішним психологом, за роботу якого платитимуть тисячі євро, тому що ти допомагаєш людям так, як ніхто інший, я б повірила. І знаєте, чому я б тоді повірила в те, що житиму своєю мрією? Тому що я знала, що я маю одну найсильнішу якість, яка робить мене непереможною, яка здійснює всі мої мрії. І це не розум, хоча я безумівно розумна, і не моя краса, хоча я і красива, але це не головне. Це не кмітливість, не хитрість, не підприємчивість і навіть не емоційний інтелект, хоча я його теж маю. І це навіть не якість, це моя звичка. Саме одна моя звичка вирішує за мене все. Моя одна звичка завжди робить мене переможницею у моєму житті. Ця звичка створила мою родину з найкращим для мене чоловіком у світі. Ця звичка створила моє здорове тіло, яке мені подобається. Хоча я мала з цим проблеми, були РХП, розлади харчової поведінки. Я багато років мала зайву вагу, якої я не могла позбутися роками. Я ділилася своєю історією в своєму інстаграмі. Ця звичка зробила мене не просто сильним психологом, а психологом, який гідно заробляє. Ця звичка організувала мені життя, про яке я завжди мріяла в дитинстві, дивлячись серіали «Династія», «Беверлі Хіллз», «Район Мелроуз», «Пліткарка» та «Секс у великому місті». І ця звичка – це моє вміння не здаватися, доки я не досягну мету. У мене можуть бути мільйони труднощів, мільйони причин, чому ні, мільйони обставин проти мене, але якщо я сказала собі, що я хочу цього і я досягну цього, то я ніколи не здамся. Я дістану свою мрію хоч би з-під землі, я подолаю десятки тисяч кілометрів бар'єрів, аби моя мрія була здійснена. Я буду жити своєю мрією. Заради своєї мрії я готова змінювати свій розум, вивчати нове, йти, бігти, повзти, але моя мрія буде моєю. Я стукатиму в потрібні двері, битиму в одну правильну точку сотні тисяч разів, аби мрія здійснилася. А якщо не здійснюється, то я почну стукати в тисячі сусідніх дверей, щоб мої єдині потрібні двері відкрилися. Я ніколи не здаюся, я завжди йду до кінця. Мене неможливо переконати, що моя мрія не збудеться. І ті, хто мене добре знає, підтвердять, що це правда.
Саме тому, коли я шукала свого чоловіка, коли ходила на ці нескінченні, дратівливі, безперспективні, виснажливі побачення з людьми, які були не ті, я продовжувала ходити на побачення знов і знов. Я не чекала на долю, не вірила в ілюзію, моя сім'я сама мене знайде, все станеться само собою. Я взяла ситуацію в свої руки, я працювала зі своїм розумом, я змінювала своє мислення, я пропрацьовувала свої травми, я плакала на сеансах у свого психолога, вивчала чоловічу психологію, щодня ходила на побачення, давала чоловікам шанс, намагалася будувати стосунки, я втирала сльози після розставань, підіймала себе за волосся з нижчої точки болю і йшла на наступне побачення. Я робила все, щоб зустріти свою любов. Коли я зустріла його, я робила все, щоб ми були щасливою сім'єю. Я не думала, що якщо це любов, то вона триватиме сама собою до старості. Не покладалася на те, що якщо він мене любить, то все буде добре завжди. Я продовжувала будувати наші стосунки день за днем. Ми разом уже 10 років, і я продовжую це робити досі. І тому у мене є щаслива сім'я. І коли хтось, хто мене знає поверхнево, бачивши мої стосунки, говорять, тобі просто пощастило, ти просто зустріла правильного чоловіка. Мені хочеться, знаєте, заради їхнього щастя вдарити їх чайником по голові, щоб вони зрозуміли, що пощастило не існує саме по собі. Пощастило – це завжди щоденна праця в напрямку того, чого ти хочеш. Пощастило – це щоденна відмова від того, що не веде тебе до мрії, на користь того, що її наближає. Знаючи тисячі успішних людей по всьому світу, спостерігаючи їх шлях, проходячи разом з ними через їх перешкоди, я можу покласти руку на серце, на Біблію, на кодекси і будь-які закони та сказати з повною впевненістю: жодній людині успішній, яка є довготривало успішною, не прийшло це просто так. Усі люди, якими ви захоплюєтесь, на яких ви підписані, від яких черпаєте натхнення, працюють над своїм щастям щодня. Навіть ті, хто стверджує, що гроші, щастя, успіх і любов їм даються легко через медитації, працюють над цим кожного дня. Коли я змінила свою сферу діяльності і стала психологом, я працювала за 0 гривень кілька років заради досвіду, знань для того, щоб стати тим сильним психологом, яким я є сьогодні. Одночасно я навчалася в університеті Шевченко в Києві та отримувала сертифікацію в кількох напрямках психології. Щойно я народила дитину, я взяла няню і щовихідних відвідувала заняття то з системної терапії, то з гештальт-терапії, то з групової терапії. Чому я так наполегливо вчилася? Тому що мені було 30-32 роки. Я розуміла, що я маю надолужити згаяне. Тому я навчалася кожного дня, щовихідних, щоб за 2-3 роки стати сильним фахівцем.
Але заробляти 0 гривень назавжди не входило в мої плани. Я хотіла бути заможньою та фінансово незалежною жінкою, тому паралельно я відкрила маркетингову агенцію, яка приносила дохід, який я вкладала у бренд Юлії Левковської, свій блог. Я записувала різні відео, ділилася своїми думками, створювала рекламу, яка не завжди спрацьовувала і не раз втрачала гроші, але продовжувала щоденно розвивати свій бренд і множила дохід. Я ніколи не здаюся в своїх мріях, я віддана їм, не зраджую своїм бажанням і йду своїм шляхом. Звичка не здаватись, поки не вийде, моя головна сила. І знаючи багатьох багатих успішних людей, чиїм психологом я є, я можу сказати, їх усіх об'єднує саме ця звичка. Це все, що я хотіла сказати вам сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, зберігайте його і переглядайте щоразу, коли через труднощі захочете опустити руки. Мені теж часом хочеться, я вас розумію, але повірте, не можна зраджувати своїм мріям. Вони образяться, і ви перестанете їх чути та відчувати. І ваше життя стане не вашим, воно буде чужим і прісним. Вам це потрібно, ніколи не здавайтеся, йдіть на пролом через будь-які перепони до своєї мрії. Ця звичка завжди працюватиме на вас і на ваші бажання. Обіймаю, люблю вас, дорогі мої розумні, неповторні люди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк на це відео і до зустрічі у наступному відео.